Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь коротке відео. Перше слово – це машина. Auto. Друге слово – це дорога. Baan. Третє слово – це аеропорт. Luchthaven. Четверте слово – це міст. Brug. П'яте слово – це перон. Spoor. Скільки слів ви вгадали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.